Україна, потребуючи підтримки, підтримки фінансової в першу чергу на сьогоднішній день, дуже розраховує на те, що питання використання заморожених російських активів буде вирішено. Як відомо, на сьогоднішній день найбільше цих активів є в Бельгії, і це питання, відповідно, дуже актуально стоїть якраз в порядку денному наших перемовин з бельгійськими колегами. Ми обмінялися інформацією стосовно того, як саме можна було би просунутися в цьому питанню. Дуже цікаві деталі перемовин з Європейською комісією ми почули, де уряд Бельгії вже відпрацював певні позиції, висловив свої застороги. Ну і домовилися про те, що будемо продовжувати цей діалог, а навіть більш важливо, спільно працювати над тим, аби і в Єврокомісії, і в інших інституціях європейських це питання вирішувалося пришвидшеними такими темпами. А також була цікава інформація для нас стосовно того, що Бельгія не єдина країна, де є активи російські, і відповідно напрацьовувати питання того, як активи заморожені можна було б найбільш ефективно використовувати для допомоги Україні, є актуальним і для всіх інших країн-членів Євросоюзу.